Я лідер, і я вмикаюсь! Адже я бренд акумуляторної техніки, а це інструменти, які здатні полегшити ваше життя.
Це мій сайт, почувайте себе як вдома.
Це мої інструменти, в мене їх багацько. Електроінструменти спростили роботу, а я вивів комфорт на новий рівень зі своїми акумуляторними. Не люблю багато про себе говорити, тому про мене скажуть люди.
Міні-акумуляторна пила від українського бренду LEADER. Досить товсте поліно ріже як по маслу.
Український бренд LEADER, потужності достатньо, демократична ціна.
Два рази вклацнули, він пікнув. Дивіться. Просто, Діма, скажи. Тільки пальця не надо сильно. Ну, ти поняв, да?
Десь.
Так, можна помити і вікна, можна помити і бруківку, якщо у вас вона є. Все, що завгодно можна помити. Він собі поміщається в багажник, положили собі дуже зручно, компактно.
Завітайте на мої сторінки.